Прізвище ваше.
Крот Олексій Олексійович.
А, вибачте.
Прізвище моє досить відоме, щоб його тут називати.
Да. Звідки родом, чи маєте родину?
З Корюківки. Родом з Корюківки. Маю родину. Дружина Світлана Леонідівна, троє дітей. Ну, старша донька буде у березні місяці 25 років. Менший син 17 років ходить до Корюківської школи, 11 клас закінчує.
Хто ви за фахом?
За фахом я вчитель історії, закінчував педагогічний <laughs> інститут заочно, але не працював за фахом, працював у Корюківці у лісгоспі, лісорубом працював, потім, як то кажуть, доля покликала далі.
З якого часу розпочалась ваша військова кар'єра?
Ну, я служив строкову службу, закінчив під час строкової служби школу прапорщиків, потім звільнився з армії, а потім з 13 липня 2018 року, як то кажуть, пішов, добровільно пішов в зону ООС.
Як почалось повномасштабне вторгнення, де застало вас?
Повномасштабне вторгнення мене застало в Гончарівському. В Гончарівському, потім ми виїхали на Чернігів, повністю оборона Чернігова, участь.
Ага, ви були. Угу. Так.
Кожен займався своєю справою, кожен робив свою посильну роботу. Кожен займався своєю роботою, як то кажуть. Було жахіття, як то кажуть, ну, все.
Як часто під час служби вам доводиться знімати житло при переміщенні, при ротації?
Ну, це після повномасштабного вторгнення, це в основному почалось. Тобто до повномасштабного вторгнення ми їздили в зону ООС, але ми там здебільшого жили у бліндажах, у землянках. Я практично 2 роки прожив, ну, три ротації, дві ротації по 9,5 місяців і одна ротація півроку. Я прожив у бліндажах, у землянках зі щурами, з мишами, як то кажуть, это. Входили в тісну колаборацію, але якось виживали. Якось виживали. А потім оце після повномасштабного вторгнення, ну, якщо десь це, то в основному живемо по зйомних квартирах. Після оборони Чернігова ми більше року простояли Сновського району, ну, зараз уже Корюківський район, то Сновського територіальної громади. Проживали на квартирі В однієї жіночки, ну, там почалося теж наше заселення, голова сільради нам відкрила, як то кажуть, будинок, а потім через 2 неділі являється хазяйка і починає пред'являти претензії, що двері вибили, і той другое, заждіть, кажу, шановна. Двері ми їм не вибивали, нам відкрила голова сільради. Яка вона мала право? Ну, кажу, то вже поспитайте в неї. А хоча під час військового, ну, тоді начебто домовилися з жіночкою, справно сплачував за квартиру, справно сплачував, як то кажуть. Потім почалося, виявляється, ми й дрова якісь попалили, хоча в неї не було дров. Я особисто за свої кошти заказав 2 машини дров, потім ще привезли КАМАЗ дров. Ті дрова, до речі, там і залишились, так лежать на городі, як то кажуть, нікому не потрібні, але ж треба пустити, як то кажуть, поголос. Потім, уже коли ми зібралися виїжджати, я позвонив, кажу, Валя, приїдь, приїхала дочка, я віддав, порахував, я віддав гроші. 600, здається, гривень. А тоді вже, коли виїхали на Донбас, ми були під Авдіївкою, вона мені дзвонить і каже, ви напалили на 800 гривень електроенергії. Я кажу, я не став сперечатися, я перерахував з власних коштів 800 гривень. А потім минулого року ми попали теж у ті краї, і мені передають привіт з сільради. Кажуть, що ти там, Крот, 2000 гривень задолжав. Так кажу, підождіть, це ж не аліменти, я ж не мав з тією жінкою стосунків, які 2000 гривень. Ну, пояснив усе голові сільради і все. Ну розумієте, якби, як ми, так і ложкою.
Угу.
От у людей така асоціація, якщо це військовий, значить його це людина, як то кажуть, заможна і можна брати по повній.
Угу. А чи були випадки, коли безоплатно давали житло?
Були випадки, ми сплачували, ми за електроенергію, те, що напалили, те, що це, і от зараз люди добрі, ну ось ми жили перед цим ось біля сирзаводу, там, от прізвища не знаю, Саша, він такий невисокого зросту, Іванович, знаю, що це, і так от він, хай йому Бог здоров'я, як то кажуть, дає. І от зараз жіночка теж, я прізвища, на жаль, теж не знаю, Люба Іванівна її звуть, теж сказала, що будете, ну, так що люди є різні, є люди. Ну, а це просто, що коли от надали, ну, список у мене був телефонних номерів, і я почав обдзвонювати, то, от, ну, таки 700 гривень за добу. Ну, це ж взагалі, як то кажуть, космос. Це ж космос, це просто нереально. Даже якщо, от, ну, цей. Тоді ще от хотів розказати, це в Дніпропетровській області ми жили там на квартирі, ну, дід і баба, педагоги такі люди, як би сказати, і ми допомагаємо, і те, і друге, і третє.
Ну, тоді кажу, так а скільки вам сплачувати? 3 тисячі. Ну, я ж думав, 3 тисячі всього за всіх. Тоді підходжу, а вони кажуть, 3 тисячі це з однієї людини. Хлопці почали возмущатися, ну кажу, хлопці, підождіть, давайте так порахуємо, що скупий платить дважди. Якщо виселитися зараз із цієї квартири і піти жити у лісополосу, то за ліки ти сплатиш набагато більше. І це ж, ну, от люди, як би сказати, вони надають житло, але ж не треба, ну, якщо ти за гроші, за такі гроші ти надаєш житло, то не кажи потім, що ти займаєшся волонтерством. Ну просто якщо от людина от пропонує якийсь товар, за той товар сплачується, так це ж не треба це думати, що це благодійна допомога. Ну, ми ж не будемо сприймати. Речі просто треба називати своїми іменами. Я ж не криюсь, не ховаюсь. От, допустим, мені редактор позвонив вашої газети, сказав, що я ж не то, що я ж не заховався, як то кажуть, зрадницький за чиєсь це, і сказав, я готовий до конструктивного діалогу. От я написав там свого поста, під тим постом меняни, вони там, ну, люди це здебільшого, які наділені сумлінням, вони вибачаються за такий прикрий випадок.
А які ціни пропонують військовим не за добу, а от за місяць, як про які домовляють?
2,5, 3, це з чоловіка, це з чоловіка. Ну, є тут люди, які, я ж кажу, ось зараз на даний момент ось ми домовилися з жіночкою, що ми будемо сплачувати за комунальні послуги, ну там перекинемо щось, як то кажуть, не без того ж, ми ж готові платити, ми ж не то, що ми ж не ханиги. Ну просто якось, я кажу, що людям потрібно теж мати якісь сумління, совість. Зараз, по-перше, йде війна, це не то, що ми виконуємо просто свої забаганки, і якось, ну, я ж кажу, ми ж не такі багаті люди, як люди думають. Ми ж не багаті люди.
Мгм.
Ну, у кожного є сім'ї, і хто стикався з тим, коли людина воює, то, як то кажуть, і техніка іноді ремонтується за свої ж гроші, якусь амуніцію, і щось треба. І, ну, всякі бувають випадки, я ж кажу. Ніхто не відмовляється від того, щоб платити, ну, якесь потрібно, як то кажуть, мати совість. А так виходить у людей як мед, так і ложкою. Як мед, так і ложкою. Ну. Якось так.
А загальні враження про мене все-таки добрих людей зустрічаються?
Хороші люди, щирі. Ну, понімаєте, як кажуть, ложка дьогтю портить бочку меду.
Мгм.
А коли ложка так іноді буває так зверхом, то взагалі таке враження складається, що, ну, як то кажуть, через... Ні, люди в цілому хороші, щирі. Я така людина комунікабельна, я багато з ким спілкуюсь, я просто можу от зайти до магазину, поспілкуватися там з продавчиною, чи десь на базарі підійти до якогось дядечка поспілкуватися. Ну так, як то кажуть, щоб мати загальну картину. Люди хороші, щирі, кожен розказує про свої якісь проблеми. Ну, проблеми є у кожного, тому що тим більше війна. Особливо, якщо у людей теж хтось десь воює, вони переймаються цим, вони цим живуть, вони ладні віддати останнє. А є ж такі, які заберуть останнє.
Є такі, які заберуть останнє.
На жаль.
І це не тільки в мені. Я не хочу сказати, що в мене це якісь, це просто от, іноді буває, знаєте, нахлине. От, хочеться просто, ну, поділитися цим, як то кажуть, ото як голос вопіющого в пустині. Тому що про цю проблему, я думаю, говорять люди досить. Досить. Друг другу вони шепчуть, там, а ти знаєш, ото там така сусідка, отой сусід, ото він там бере з військових.
Угу.
Але озвучувати цю тему, от люди так, ну, тому що вони, я розумію, їм тут жить, і потім, щоб, ну, я людина, як би сказати, ну, трішки якби і місцевий, і не місцевий. Так що і я кажу про те, що я думаю. Я, от якщо у когось буде бажання, там, не то, що посперечатися, сказати, ну, ти, Крот, не правий. Ти не правий, тому що тобі там он гадили там тебе, а ти взяв і таке оговарюєш. Ні, по-перше, я людина віруюча, оговарювати когось — це є великий гріх і перед людьми, і перед Богом, щоб зводити якусь клевету, там, як наклепи. Ні, цього не потрібно робити. Просто речі називаючи своїми іменами. Я кажу, я ще раз повторюся, що от як ото у Фейсбуці мені там пробачте, там Олексій, ні, так <laughs> косячать одні, а вибачення просять інші, так кажу, люди, ну ви ж ні в чому не винні.
Угу.
Ви ж, як то кажуть, я бачу вашу щирість, і от видно, коли людина щира, видно, коли... Так що стосовно тих людей, ну таке в мене враження склалося, він так і пост написав, що ви ж, кажу, не щирі українці, ви якісь недороблені, недокалихані хохлята, коли ви, ну, обдираєте своїх же ж, як то кажуть, захисників, і ви думаєте, що це вас не коснеться. А коли, не дай Бог, завтра там, чи вообще я не допускаю такої мислі, завтра прийдуть, викинуть вас із вашого ж дорогоцінного будинку і, як то кажуть, на ваших очах будуть насилувати ваших жінок чи дружин, чи, ну це ж теж. Ось якось ми проїжджали в Сумській області, і нам жіночка одна з Білопілля розказала таку історію. Що я он її в пості написав, що, значить, поселила вона військових на квартиру, а сусідка возмущається, щоб вона не може, бачите, допустити, щоб на її квартирі там жили військові, там спали на її постелі і все. Ну, як то кажуть, язик не відвалився, але прилетіла ворожа бомба, розбило той дорогоцінний будинок, і та людина осталась, ну, не собі, не людям. Ну, ніхто не спить, ніхто не спить. І ну, все. І сумління, як то кажуть, її не гризе.